Вітаю вас, мої дорогі! Сьогодні понеділок, а я кожного понеділка здаю замовлення по каталогу Avon. Дуже багато гарних пропозицій, відмінні ціни, круті пропозиції для нього, для неї. Все, що ви бажаєте, починає від брівки, вії, губи, для обличчя, для волосся, для тіла. Все для самого вишуканого образу вашого, щоб ви виглядали якомога найкраще. І щоб була здорова шкіра обличчя, було гарне волосся. Дивіться, які парфюми для нього, для неї. Акцій дуже багато, пропозицій крутих дуже багато. Тому, будь ласка, щось подобається, щось бажаєте, замовлення здаю сьогодні в понеділок і кожного понеділка о 20:00. Отримаємо через 9-10 днів із Польщі. Іде 8 березня або 25 лютого, хто як святкує. І є ось пропозиції і для підлітків, і для маленьких діток від 3 років. Дуже гарно і можна порадувати, потішити і себе, і своїх рідних, близьких, і також куму, сестру. <laughs> Так, для кожного знайдеться свій догляд. Дивіться, для чоловіків теж дуже всього багато. Круті ціни поставили. Освіжаючі ось такі спреї для тіла можна використовувати для тіла, для освіження повітря в кімнаті. Гелі, кремова формула, гелова формула. Чудові, чудові, відмінні. Тому обираємо. Дивіться, яка краса на подарунки. Думаємо уже сьогодні, замовляємо уже сьогодні. Дивіться, які гарні пропозиції. Тому ось такі інкандесанси. Для чоловіків теж поставили круті, шокуючі дійсно ціни. Тому звертайтесь до мене, здаю замовлення сьогодні о 20:00. Без проблем, працюю по передсплаті, гостинчик обов'язково. Хто більше, ніж 500 гривень, буде знижка. Ось так. Звертайтеся.